Всіх вітаю! І зараз ми розглянемо та виконаємо переміщення у бадмінтоні. Для початку нам потрібно зрозуміти, як переміщуватись так, щоб дотягнутись ракеткою всього корта з найменшими втратами. Отже, наш корт. Ми уявляємо для себе пелюстки квітки. Вихід в сторони по найкоротшому шляху, потім вперед в сторони під сітку та вихід на задню частину корта. Переміщення є в один крок, два та три. Після засвоєння цих кроків можна буде переходити до вибухових стрибкових виходів на позиції. Отже, почнемо з одного кроку. Дивимось і повторюємо. Стоячи в центрі корта на розмежувальній лінії. Тепер виконуємо разом. Випад праворуч для правші, прийом волана буде відкритою ракеткою, випад лівою закритою. Якщо шульга, наша лівша, так, тоді це буде навпаки. Випад, прийом, випад, прийом. Чудово! Завершили вправу. Тепер переміщення в один крок під сітку. Випад вперед вбік, праворуч та ліворуч. Разом. Чудово! Завершуємо вправу. І тепер переходимо в переміщення двома кроками. В сторони два приставних кроки. Тепер разом. В два кроки в центрі – це вже контроль всього центрального поля. Чудово! Завершили. Тепер вперед в бік під сітку. Правші з правої ноги, шульга, лівша з лівої. Тепер разом.
Чудово. Завершили вправу. По два кроки на задню частину корту. Два приставних назад в бік і розніжка під удар. Тепер разом. Ще повторюємо. Завершили вправу. І останнє – це переміщення в три кроки. Вбік у нас необхідності виконувати немає. Ми з двох кроків дотягуємось, а ось якщо ви знаходитесь вище центру корта, тоді, щоб вийти під сітку, вам два кроки замало. Отже, три кроки вперед, вбік, під сітку. Тепер разом. Завершили. І три кроки назад вбік, вихід на задню лінію. Тепер разом. Завершили. Відновлюємо дихання. Це найосновніші переміщення у бадмінтоні для того, щоб правильно почати грати у бадмінтон. Всім дякую і до нових зустрічей!